Ця тендітна дівчина робила весь час на сході в зони обстрілів. Це і, я так розумію, безсонні ночі, і це здоров'я, яке кожен хто розуміє.
Ми біжимо в підвал, я оглядаюся, а хлопці швидко збираються і біжать на місце влучання. Тобто ми в укриття, а вони на місце влучання. Я подивилась на це все і, ну от, типу, так, за таких умов ми познайомилися.
Перші на місці обстрілів. Парамедики поліції Донеччини рятують людей на останніх хвилинах життя, ризикують собою і дивляться в очі смерті, тільки би встигнути. Вже три роки вони ведуть з ворогом бій за кожну живу душу.
Також поліцейські Донеччини гинуть. І щоб була пам'ять про цих е, поліцейських, е, прийшла ідея, щоб написали цю книжку.
Герої і героїні цієї книжки – це люди Донеччини, які там, на Донеччині. Бо так само Росія е, дуже часто там поширює всякі різні там е, свої такі меседжі, що от, та, е, звідти повиїжджали люди, а з заходу поїхали туди воювати. Ні. Ну от, просто м- тут так кілька важливих речей для мене особисто зробила ця книжка, і я дуже вдячна е, тому, що так сталося, вдячна кожному і кожній.
Ми вам даруємо, і всі герої вам ззаду підпишуть.
І...
От. Ну і саме розмір ваш.
Ух ти! Клас, клас, дякую дуже. Супер. Дякую, дуже-дуже дякую.
Дякую.